Вітаю з перемогою, також із днем народження. Що ви думаєте про святкування такого типу?
Second year in a row that I have to celebrate my birthday on a Champions League night, and the second time in a row that the players gave me a nice present because we won them both.
Другий рік поспіль я мушу відзначати свій день народження в ніч Ліги чемпіонів. І вдруге поспіль гравці зробили мені чудовий подарунок. Тому що ми виграли. Але я хотів би попросити УЄФА, щоб наступного року я міг святкувати день народження з друзями та родиною.
But I would like to ask the UEFA next year I can celebrate my birthday with my friends and family. But
Але так, це ще одна чудова ніч на Енфілді.
yeah, another great night here at Anfield. I think this is where the format is about.
Думаю, саме в цьому суть нового формату.
This is what the UEFA probably wanted to have already the first game in the group stage that could have been a quarterfinal, semi-final, last 16 game.
Це те, чого хотіли УЄФА, щоб вже перша гра групового етапу виглядала як чвертьфінал чи півфінал. І саме це ми сьогодні бачили.
And that's also what you saw today. Us playing really well, getting a lot of chances to finish the game off earlier, which we didn't.
Ми грали дуже добре, створили багато моментів, щоб закрити гру раніше, але ми не змогли.
And then you face a mentality team like Atletico, and they always find a way to come back into the game, and that's what they did.
Атлетіко – це команда, яка завжди знаходить спосіб повернутися у гру. І для нас дуже добре, що ми маємо такий самий менталітет.
The good thing for us is that we have the same mentality.
П'ята гра поспіль, де ви вириваєте перемогу після 80-ї хвилини. 6 матчів у сезоні і вже 10 різних авторів голів. Ви думаєте про позитивні моменти? Або, можливо, той факт, що в сьогоднішньому матчі ви майже втратили перемогу. Мабуть, зараз я більше думаю про друге.
Maybe at this moment of time, the last part, although I think, again, it was a great game to watch, not only for us as Liverpool fans, but for all the fans all around the world that love to watch football.
Хоча я думаю, що це була чудова гра для перегляду. Не лише для вболівальників Ліверпуля, а й для всіх, хто любить футбол. Це теж частина нашої роботи.
And I think that's also part of our jobs, that people like what they see.
Щоб людям подобалося те, що вони бачать. Але такий матч не мав би доходити до пізнього переможного гола.
That's what we are every time trying. But a game like this should not have gone to a late game winner.
Але перемогти Атлетіко нелегко через їхню ментальність.
Although, again, it's not easy to beat Atletico Madrid because of their mentality, but I can come up with numerous moments where we could have scored the third one, which we didn't.
Я можу назвати безліч моментів, коли ми могли забити третій. Але цього не зробили. Це, мабуть, відрізняє цей матч від ігор із Бернлі, Арсеналом чи Ньюкаслом, де ми не створили стільки моментів, як сьогодні.
And that is maybe a bit different to the Burnley game or the Arsenal game or the Newcastle game, where we didn't create so many as we did tonight.
Ми чули, що один із фанів ображав вас, через що ви так відреагували і вас було видалено. Що ви скажете про закінчення гри?
<clears throat> Bueno, primero empecemos por la parte que me toca.
Будемо говорити про те, що стосується саме мене.
Estamos en un lugar donde no tenemos derecho a reaccionar.
Ми перебуваємо в місці, де немає права відпочивати чи реагувати.
No está bien cuando reaccionamos. ¿Por qué? Porque estamos en un lugar de los que somos protagonistas.
І думаю, ви погодитесь, це ніколи не виглядає добре, коли тренери починають реагувати.
De la misma manera que peleamos tan insistentemente contra el racismo y contra los insultos durante todo el partido, ya en los estadios hoy en día los que están al lado de los entrenadores también podríamos pelear.
Від нас очікують правильної поведінки. Але якщо протягом всього матчу лунають образи, ми теж можемо розсердитися і відповісти.
¿Por qué? Porque es muy fácil estar en el lugar donde estamos y recibir todo el partido.
Іноді тренери опиняються в такому становищі. Коли Ліверпуль забив третій гол, я знову почув образи.
Vino el gol de ellos, vino el tercer gol, me giré, cuando me giré, continuaron los insultos con gesto,
І коли я обернувся, я побачив ту саму людину, що й до цього. Тому я відреагував.
soy una persona. Empezó el partido con este gol un poco de fortuna, que obviamente Favoreció el inicio del juego del rival, seguido de un gran gol de Salah, que terminó resolviendo una jugada extraordinaria ahí por el sector izquierdo.
Що стосується самої гри, то це був справжній матч Ліги чемпіонів. Думаю, їм дещо пощастило з першим голом, після якого суперник заволодів ініціативою. Особливо на нашому лівому фланзі.
Y creo que allá por el minuto 15, diría 20, empezamos ya a mostrar que estábamos en el partido, a mostrar que el equipo empezaba a presentarse más por rival, que ya empezábamos a tener situaciones de gol, que ya empezábamos a generar en campo <clears throat> de ellos ya un partido mucho más
Після 15-ї хвилини гра стала складнішою для нас. У другому таймі Ніко додав енергії. Ми намагалися знайти простір. Було кілька моментів із позиційною грою, і нам вдалося зрівняти рахунок.
dividido y no de Liverpool como fue los primeros 10 minutos.
Але в останні хвилини суперник почав нас тиснути.
Y creo que así llegó el gol. Pudo haber llegado alguna otra jugada peligrosa que también tuvimos con algunos centros de los costados, ya sea de Juliano o de Nico.
І коли ми вже підсіли, вони забили після кутового чудовим ударом головою.
Y nos fuimos al descanso.
Тож цим я можу їх тільки привітати.
A partir del descanso creo que empezó un partido dividido, donde ellos de contragolpe pudieron haber
Я вважаю, ми показали справжній дух. Дух Атлетіко Мадрид.
alargado el marcador y nosotros
Попри втрати гравців через травми і попри підсумковий результат, ми проявили характер.
estuvimos continuamente buscando ese gol para poder encontrar el partido. Estuvimos cambiando, pusimos a uno, al otro, buscando cambio de lugares para ver si podíamos
Іноді буває так, що матч вислизає. І сьогодні сталося саме це.
tener mejor paso. Lo logramos, llegamos al gol del empate.
Сьогодні ми не змогли зачепитися за результат.
Y bueno, cuando vino el gol del empate, los últimos minutos el equipo empezó a retroceder, a retroceder.
Хоча ми були близькі до камбеку. Але знову ж таки цього не сталося.
Claro, las piernas empiezan a sufrir, el rival la necesidad de ir a buscar el partido fue, tuvo un córner, dos córner, tres córner, y la verdad que terminó haciendo un golazo de cabeza Gil.
Тому можу привітати Ліверпуля з перемогою. Сьогодні ми показали свій дух. Показали, на що ми здатні. В цілому можу сказати, що це був чудовий матч.
Felicitar al rival, gran rival, y me quedo con el espíritu que mostramos, porque es el espíritu del Atlético de Madrid.